Друзі, вчора побачили дуже цікавий законопроект, про який я хочу з вами побалакати і почути вашу думку. Дивіться, ви розумієте, що правила дорожнього руху є в кожній країні, штрафи є в кожній країні, є вони великі. І в нас хочуть ввести бали. Бали взагалі є в багатьох країнах, але для нас це вперше. Що це означає? Якщо ви права отримали вперше до одного року, то вам дається десять балів. Якщо у вас права давно, ви вже давно їздите, то вам дається п'ятнадцять балів. Тобто, якщо ви їдете десь по дорозі і робите порушення на двадцять кілометрів по швидкості, ви отримуєте два бали. Якщо ви нарушаєте на п'ятдесят кілометрів, то ви отримаєте аж цілих п'ять балів. Якщо попадаєте в Д Т П, то отримаєте чотири бали. А якщо у вас немає страхового полісу, то ви отримуєте чотири бали. І знаєте, що саме головне? Якщо ви отримуєте ці бали, то вам треба йти на перездачу, і у вас забирають документи, ваші права. Тобто нельзя буде так, що ви заплатили штраф, пройшов якийсь період часу, вам їх відновили. Нєтушки, ви йдете і їх перездаєте. Я хочу почути вашу думку, що ви про це думаєте, чи нормальне явище, чи ні, тому що ну, для мене трохи дико, ви знаєте, що я трохи полюбляю їздити швидко, але ж це і є нормально, тому що якщо ти щось нарушив, ти ну, повинен це признати. Да? Тобто раніше ми грошима це типу, признавали, платили штраф, а тепер іще є бали.